Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Ми знаходимося в Рівненській області, місто Сарни, бо, мабуть, я <laughs> дуже рідко про це говорю, а ви запитуєте часом, де ви знаходитеся, де ваша дача. Ну, ось тут. Вирішила відзняти вам відео сьогоднішнє. Це субота в нас сьогодні. Дощик накрапає. Знову, мабуть, попримерзало все, хости вимерзли мої. Ну, так якось все, ну, все зупинилося, знаєте, друзі. Іриси, правда, цвітуть, але вони ж то недовго цвітуть. Флокси вже доцвітають. Так, сюди, бачите, тут у мене був такий колокольчик карпатський, дуже гарна куртиночка, але вона вимерзла щось. А можливо, він не багаторічна рослина, а там дворічна. Ну, я багато про що ще не знаю, так що це все приходить з досвідом. Цей флокс, бачите, який гарненький. Ось. Так що хочу зараз невеличке відео зробити до і після, бо зараз розпочнуться роботи, треба покосити. Прикро, дуже багато кульбаб вже відцвіло і порозкидало своє насіння. Бачите, он стоять тільки головочки такі вже геть голенькі. Але нічого, все одно з нею треба безкінечно боротися, з цією кульбабою. Безкінечно. Вчора теж приїжджала, зробила роботи там на в'їзній зоні, повисапувала. Сьогодні буду продовжувати, буду закидати під туями корою з дерев, які ми корували, оці стовпчики. Хлопці нам покорували, і вийшла така величенька купа цієї молодої кори. Я думаю, що це так само піде, як мульчування, щоб менше мені потім було роботи, ну, взагалі, по висапуванню, бо ви знаєте, хто мульчує, дівчаточка чи хлопчики, ви знаєте, що травичка дуже легенько прибирається, коли замульчовано. Агроволокно я не стелю, мені не подобається, воно, у нас така земля, що вона дуже уплотняється. Буквально за рік все уплотняється і, ну, вона стає просто дубова, ця кора. Луки так само вже мають розцвітати, вже б давним-давно малося все порозцвітати, те, що в цю пору вже цвіте, але воно на якоїсь такої паузі стоїть. Вон, бачите, яка красота, як будуть ці луки. Це краса.
Все стоїть на паузі, бо холодно. Так, оце мій самшитик. От подивіться, оцих два кущика, ми їх не обробляли минулого року. Ці обробляли. Ці, бачите, так і не поразила вогнівка. Оце то, що тут є, то це попримерзали молодесенькі пагони. Вогнівка цього року їх не поразила. А ці, що не обробили, просто, просто з'їли. То ми також на тому тижні обробили всі кущі, вже пройшлися. І цей пройшлися. Ну, не знаю, я думаю, що все буде з ним добре. Он вже навіть починає рости, он це зелененьке, починає відростати. Так що я думаю, що я його спасла. Ось так все виглядає. Хотілося б, звичайно, щоб було краще. Ага, вчора ще, бачите, посадила таких сюди два тюльпанчика. Бігла на ринок, через ринок з роботи і побачила, що в бабулі так багато-багато тюльпанів. Ну, мені щось дуже подобається останнім часом просто білі тюльпани. В неї залишилося тільки два. Оце всунула сюди. Це, бачите, я трошки переробила тут клумбочку. Це ялинка коніка My Gold. І, звичайно, ця шаровидна туя Даніка, мабуть, чи як вона називається, звичайним шариком. Вона в мене стояла в горшку, я її черенканула просто з череночка виростила, і вона у мене так мучилася, я цієї зими навіть той горщики не прикопала. Але нічого, вижила, бачите. Так, оце єдина роза плетуча, яка вижила цієї зими. Пережила оцю весну, таку буремну, теплу, і потім мороз вдарили. І от щось вона отут на підпірній стінці одна тільки і вижила, бо всі дуже повимерзали. Так, ялиночка кайбаб. Я дуже переживала, але бачу, що брунички є зелені, бо я щось подумала, що, можливо, там під'їв кріт, і вона не пустить ніяких бруньок і загине. Ну, шкода, звичайно, було би, бо вона мені дуже подобається, і в мене на неї дуже великі надії. Трояндочки, бачите, які вже і теж вимерзають. Я їх прикриваю, вже тут цей котовник їх трошечки вберігає. Бо я дивлюся в дівчаток на каналі, теж в блогерів, то вже такі троянди, вже, ну не самі троянди не розпустилися, але листя таке велике. У мене ні, в мене вони всі ще такі малюточки. Ця гарна ялиночка, бачите, як передає оцей голубий колір. Не знаю, що за сорт, купляла одну із перших, коли починала займатися своєю діляночкою. І якось тоді не писала сорти. Можливо, хтось мені підскаже. Так, це в нас Ялиночка, не ялиночка це, а це сосна горна Winter Gold. Я її теж пересадила, вона у мене була в горщику декілька років, років 3, бо теж на початку я їх купила такими маленькими череночками, щоб зекономити кошти. Бо ви ж розумієте, що це на все коштів не вистачає. Треба було робити забор, <laughs> переробляти його вдвічі. Ну і все-таки якісь такі малі будівництва. То тут хотілося зекономити, але я думаю, що це був правильний вибір. Я купила черенка за 350 гривень, тільки прищепленого, в малесенькому горщику по 9. Перекупила землі хорошої для ялинок. Посадила її в великий такий горщик. Ну і оце, бачите, виросло з малесенького такого тільки прищепленого череночка. Оце така ялинка за 3 роки. Так, оце все так мої гортензійки. Знаєте, що я помітила, друзі? Що я тут попідливала, треба поливати. От коли холодно і стоїть така холодна погода, морози нічні і немає дощу, треба все поливати, щоб воно мало силу за день трошечки, так якби набрати зеленої маси. А потім, ну от воно якось, бачите, коли ця зелена маса вже така сильніша, вона не вимерзає. Бо у мене практично всі мої черенки, які я вирощувала минулого року, гортензії Strong Annabelle, вони в мене всі померзли. Треба буде сьогодні там підсапати, пополивати. Я вже їх тирсою поприкривала. Ой, друзі, прикро, звісно, але у мене ще є вони, ці череночки, так що не буду сильно переживати. Красуня, красуня акрокона. От акрокону, до речі, я купляла не маленьким череночком, а купляла вже такою, ну, більшим череночком. Помню, це тоді на той час було щось 800 гривень за цю ялинку. Ну, це були великі гроші, бо це теж одна із моїх найперших таких ялинок. Вона мені дуже сподобалася, я десь на каналі теж в дівчинки побачила, в такому вигляді вже великому вона була, то, ну, дуже вона мені зайшла, ця акроконка. Так, що ще? Так, хости померзли. Бачите, яке листячко, таке прямо, ну, он прозоре. Бачите, мої руки видно. Прозоре листячко, шкода. Шкода. Зато розпустився вже більше цей флокс. Пані Теодозя з каналу мені підсказала, що це флокс розчепирений. Ну, таке мені це смішне слово, розчепирений.
Це флокс розчепирений, треба запам'ятати. Так, тут теж хосточки померзли, бачите, ця красуня. Взагалі. Ось арабіс ще цвіте. Ну, арабіс, звичайно, це просто щось неймовірне. Ці хости, бачите, що знаходяться під будиночком. Видно, от їм якось тут трошечки затишніше. Але теж вони такі, знаєте, от на межі. Так, ялинка. Ялинка, по-моєму, я викопала, якось сапала і викопала бірочку Blue Diamond. Хоча схожа на звичайну ялинку. Але от нібито, да, є таке щось голубеньке. Blue Diamond. Ну, будемо надіятися, що це дійсно Blue Diamond, бо вона мені так само прийшла і їх купляла, коли щось замовляла теж в якомусь розсаднику, багато якихось рослинок спочатку. І купила за 80 гривень одного патичка цього Blue Diamond. Оце за 4 роки оцей Blue Diamond, бачите, який. І то вона би була би набагато більша, бо вона якось на другий рік чи пустила от такого здоровенного більше, ніж пів метру пагона. І я щось злякалася, я взяла його обрізала. Ну, думаю, ну що це буде за такий прикол? Метрова ялинка, там знизу пару цих таких буде лапочок, а зверху буде оце таке. От хоча ж зараз я розумію, що воно добре, воно попускало, і вона б в мене б зараз на даний момент була б набагато більша. Бо я хочу прям, щоб тут була така лісова, бачите, зона. Це в мене тут дві ліщини. Вони тут і були на дачі до мого перевтілення її, вони були посаджені геть отут близько, прямо біля ставочка, і ми їх видобили, ну, з тяжкою артилерією, звичайно, батько, чоловік мій, видобили їх сюди, вже під забор нібито посадили, і так хочу, щоб воно було таке, якби, ну, така лісова природня зона, ну, практично природня, окультурена. Я навіть і не знаю, в якому стилі мій сад, бо дійсно я його весь час хочу щось переробляти. Ну, ви, садівники, ж знаєте, звичайно, що сад це не так, що посадив і все. Якісь рослини хочуть рости на такому місці, де ви їх посадили, хоча ви подумали, що от і тут все підходить, і освітлення, і земля, і ну все, нібито все зійшлося, а от не хочуть сидіти там в одному місці, де би там ви собі його придумали. У мене ще тут трагедія, в мене, мабуть, померла гортензія. Це Polar Bear, полярний ведмедик. Чого вона, мабуть, загинула, не знаю, чи проснеться, якісь такі, нібито і не жива, і не мертва. Чи почекати ще трошки, не знаю. Ну ні, не сухе гіляче, але не випускає бруньок. Дивіться, тут, оце, бачите, я її вже втоптала, там походив кріт.
Ну, але якщо вона, звичайно, не прокинеться, минулого року це теж полярний ведмедик. Бачите, від материнського корча я ще граюся і прикопую нібито гілки такі довгі. І оце в мене там так само. Я його відкопаю і пересажу сюди. Так, це туя західна, по-моєму, ну дуже гарна. Міріам, навірно, якось так вона називається, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, хто знає, поправте мене, будь ласка. Так, ще хочу добратися до ялинки Хупсі, яка оце теж я купляла ці черенки по 350 гривень. Дівчата, дивіться, які вже вони великі. І то вона би була би більша набагато, але минулого року я її побачила, що її їсть кліщ, і він її їв уже давно. І вона отак не могла ніяк, ну, показати свою красоту. Подивіться, яка вона голуба. Ну, не знаю, камера передає, мабуть. Ну, ці лапулі будуть ще більші. Так що ось так. Пересаджувати її. Вже думала, що треба вже їх край пересаджувати, як оту сосну, але викопала її з цього горщика і дивлюся, що ні, ще коренева, ще може посидіти цей рік. А це ялинка білобок. Теж вже, бачите, пускає такі біленькі свої такі прям, ну, вони такі кремові, не білі, а такі жовтенько-кремові. Це хоста Патріот, теж геть підмерзла. Будемо надіятися, що ще наросте. Так, ось так. Які в мене ще плани на сьогодні? Планів купа. Головне, знаєте, як ми от ідемо по своїй ділянці, ідемо чітко, в нас є план, там підсапати щось там, ну, в тій стороні, наприклад, щось зробити, да? Ну, десь там. Іти і нікуди не звертати, ніде не присідати. Бо якщо вже присів, щось почав робити, ти вже забув, куди ти йшов, вже почав, вже переробив тут півклумби, пересапав, пересадив півклумби, то я не знаю, хоч бери да пиши план робіт. Сюди хочу пересадити, мабуть, ще. Бачите, вони аж просять сюди півники, мабуть, жовтенькі сюди посажу, щоб вони... Хоча і фіолетові було би гарно. Так, треба звідси ці білі забрати, бо вони вже все змішалось, як у вісні. І хочу ще там на вхідній зоні теж під туями засипати щепою цією, але ще треба знов підсапати, бо я сапала десь тиждень тому. Вирівняти і засипати.
До речі, пару днів назад переглядала, в мене є відео, коли я це все починала робити, оці клумби на початку моєї цієї садової діяльності, ну це було дуже смішно. І я там такі коментарі, ну я це знімала не для блогу, а просто для себе, так мені подобалось, що потім взимку це все передивляться. Я це знімала для себе і зараз слухаю, я казала, яка там красота, як мені це все подобалося. Там було маса чорнобривців, посаджено все хаотично в клумбах, навіть укроп ріс, і мені це було дуже гарно. Ну, хоча я не спорю, можливо, і гарно, але ж, друзі, <laughs> ну смішно. Може, я колись монтую відео і покажу до і після, щоб ви побачили, з чого це все починалося, який я був лузер в цьому всьому ділі. Але це дуже цінно, бо це ж все своїми руками висаджено. І ну, ви всі прекрасно мене знаєте, хто займається садом, та й хто і не займається. Як мене питають, дівчата каже, Наташа, бачила твоє відео, ну, в тебе на каналі, а як ти знала, як його так посадити? А як ти знала, як оту доріжку тут прокласти? А як ти це все придумала? Ну, от так от ходила, ходила по участку і придумала, воно саме підказує, де що садити, де що робити. І з досвідом, ну, якби, ти розумієш, де, що, де воно хоче, де тобі чого не вистачає. Де не вистачає там жовтих п'ятин, де не вистачає там вже фіолетових п'ятин тобі. І воно ж ти цілий сезон ходиш і ти дивишся, де що тобі, ну, хочеться. Але що зрозуміла, от чітко, да, дівчата, от дивіться, тут виріс котовник, там буде дві троянди підніметься. Вони, ну, я думаю, що піднімуться. Це моя улюблена троянда, бачите, вона там прям заховалася, і я нічого не роблю. Це троянда, ой-ой-ой-ой, Сара Бернар, це піон Сара Бернар, П'єр де Ронсар. З того боку теж, от бачите, тут не прикрито, і воно бідненьке все вимерзає. Хоч бери, да ще поприкривай. Сьогодні Вася покосить, може трохи прикрити сухим, а потім зверху ще поприкриваю, мабуть, щоб не мерзло. Ну, не буду відступати від теми. Дивіться, все, коли воно в монопосадці, воно настільки гарно виглядає, коли його багато, що вам не передати. От все, коли от багато, не по одній штуці, а прям масивами. Оце, звісно, тема. Ну, звичайно, хто тільки починає, дівчата. Я розумію, що це нереально, бо рослини дуже дорогі. Ну, дуже. Ну, прям на один тюльпан ідеш, купуєш у бабуль 20 гривень. Ця така одна луковичка, яка через декілька років вона тільки вам дасть там 3-5 луковиць. То це дійсно, це дуже дорого починати, але не опускайте рук. Я просила все у всіх, давайте що можете, то дайте. Да, мені там приносили. Оці луки, до речі, всі луки, які в мене є на ділянці, мені принесла моя клієнтка Тамара Степанівна, вона була директором нашої школи, і потім у нас була це гімназія, і ми з нею дуже потоваришували. І оце всі-всі-всі луки вона мені поприносила, я їй настільки благодарна, да, бо це дуже гарно. І я їх буду, ну от вони в мене вже теж почали потрошки, мабуть, розмножуватися. Ну, і мені їх не вистачає, і я їх буду садити і садити, і там між гортензіями на в'їзній зоні хочу засадити, щоб прям воно було такими масивами. Ну, це дуже гарно. Потім і півники там мені мама приносила, якісь сусідки їй давали. Ну, в мами там якісь були такі свої рослинки. Звичайно, є такі, від яких я вже і збавляюся, бо я їх, ну, реально переросла, ті рослини. Там, наприклад, оця фіалка сестринська, вона дуже гарна. От вона у мене, до речі, там і росте біля цієї ліщини, де оці тюльпанчики. Он там у мене, бачите, таким масивчиком. Оце все, о, так, як же ж так показати? Ну, ви знаєте фіалку сестринську, я думаю, що знають всі. Я не можу її позбавитися, я її висапую, висапую, де вона мені не потрібна. І це такий сорняк, але дивлюся, зараз у нас на ринку їх продається море. От, правда, не питала, яка ціна, ну там теж буде не 10 гривень, мабуть, ця фіалочка. Потім оці маргаритки, теж вони продаються на ринку, бабулі їх продають, прям теж це не дуже дешево. Вони самі насіваються. От дивіться, зверніть увагу. Зверніть увагу от сюди, бачите, тут я садила, і оце дивіться, це що тут в траві по газону. Бачите, я ж їх тут не садила, це вони реально самі понасівалися. І я їх не прибираю, я їх не виполюю, бо, ну, це дуже прикольно. Вони такі, ну подивіться, яка красота, подивіться. Ну невже це не гарно? Мені здається, що це гарно. Ось так, друзі. Ой-ой-ой, бачу, відео вже затягнулося дуже. Так що буду приступати до роботи. І вам вже, мабуть, надоїло гуляти по моєму саду. Так що, якщо ще встигну відзняти ввечері, що ми поробили, то обов'язково ще докину. А на цьому поки пока.